Почалась війна і вийшло так, що, як говориться, поміняв руль на автомат, воював на нашому напрямку. Попав я в морську піхоту, п'ятсот перший батальйон тридцять шостої бригади. Ми зачистили село Степове, зайняли його, і от в селі Степовому я взяв свій перший бій. Запомнилось то, що ну, как би, на, на зустріч вийшли до нас люди в піксельній формі, вони просто переоділись, а це були буряти. І от почався бій, зав'язався у нас. Раз-два і все швидко закінчилося. Получилось так, що в нашому підрозділі не було ні, как би, ні двісті, ні триста, вийшли всі цілком і повністю. На позицію заїжджав, на автівки, і попав я під артобстріл, і там на, на, летів на, на ТМ-ку. Довгий час лікувався в Вінниці, мені спасали дуже довго праву ногу. Мені спасали її вісім місяців. Ліва в мене одразу осталась на місці, а праву спасали і не спасли. Я там через друзів, через волонтерів договорився, поїхав в Америку, в Нью-Йорк, отпротезувався. Більше ніж рік вже на цих протезах ходю.
Ви тут? Да? Нормально? Окей. Скільки? Все хорошо. Складно. Нормально.
Во Львові я зайняв перше місце по армреслінгу. Ну і зараз от з хлопцями, своїми побратимами їздимо по ветеранському спорту з ними. Активно треба себе держати в формі, тому що на протезах вже не так-то, як говориться, легко. Вес треба один тримати, надо, а без спорту, на жаль, цього не виходить. І учитуя того, що там друзі, якби, спілкування, движення – це життя. З хлопцями я підтримую дружеські стосунки, допомагаю їм автівками, і не тільки автівками, ну, все, що я можу. Мрії, щоб швидше війна закінчилась і син додому повернувся, да і всі, щоб повернулись додому цілком. Бажання, щоб більше такого ніколи в житті не случалось, ні, кажеться, ні в одной. Страшнее війни немає нічого в мире.